Акумулятора. Так, просто витрушу. Це кварцеві резонатори, 20 штучок. Ми зробимо кварцевий фільтр. Приймач RX998. От, майже допаяний. Зараз треба запаяти йому кварцеві резонатори. З Китаю ми отримали кварцеві резонатори. І як їх підібрати? А їх підібрати треба по мінімальному розбігу частот між ними. Тобто беремо нано ВНА. В результаті чого ми маємо отримати ось таку картинку і фіксуємо це значення частоти. Є один кварцик з одного кварца, бачу невисока добротність, і ми його відкладемо на бік. Зазвичай ось така картина. Або ось така картина. Тут уже нарисувалася якась. Зараз виберемо кварцевий резонатор, який з мінімальним розкидом частоти. Кварцеві резонатори запаяні. В принципі, фільтр готовий. Зараз треба буде взятися до виготовлення широкосмугових трансформаторів. Кільця ми замовили на UR8LG. Зібраний фільтр підключили до нано ВНА. І от що він показує. Зараз ми виміряємо його смугу і частоти і запишемо їх. Деякі глядачі спитають, чого сіла АЧХ відносно цього максимуму. Того, що у нас фільтр зазвичай на 300 або 500 Ом, так як нано ВНА має 50 Ом, то ми додали ще по 300 Ом, щоб не коротити фільтр, щоб його АЧХ не роз'їхалася. Нам важливо перевірити його смугу пропускання. Смуга пропускання у нас буде вимірюватися по рівню мінус 3 дБ. Нерівномірність АЧХ в смузі пропускання від 1 до 1,5 дБ. Смуга пропускання по рівню 3 дБ складає 2,52 кГц. Трошки замало, але побачимо. Для чого потрібні ці частоти, які ми виміряли? Для того, щоб коли ми будемо підключати синтезатор до даного приймача, то ми знали, що для одної бокової смуги у нас буде ось тут, наприклад. А для переключання, для зміни бокової смуги нам треба буде опорну частоту синтезатора, тобто другого гетеродина, виставляти в протилежному місці АЧХ. Треба ці корпуси заземляти між собою, того що ну і на ground, щоб зменшити паразитну ємність. Стимулус. Центр. 8. Span. Span. Давайте, не помню, 6. Дисплей. Trace. Включаємо, лишаємо тільки прохідну характеристику, опір знімаємо. Як на мене, нічого не помінялося. А то саме лишилося.